Один із таких переконань щодо християнського егрегора, який в догматичному такому контексті, це те, що жінка, вона, ну, вона просто якась другорядна істота. І таке переконання, що роль жінки – це просто служити чоловіку, мовчати, терпіти і бути таким якимось послухом, ну це в нашому світі якось воно вже ну, не ліпиться навіть. То е, жінки, які м, хочуть чогось добиватися, і якщо ви відчуваєте якийсь такий тягар, то вам потрібно це змінити, вам це пропрацювати і йти вперед, це вас не буде блокувати і якось ну, десь, десь зупиняти. Тому що наші жінки вже довели, що вони не просто жінки, це такі сталеві, сталеві люди, такі, як і чоловіки наші українці, то е, потрібно розвиватися. Не звертайте на такі моменти ніяких, ніяких, ніяких таких, не тратьте сил.